Вітаю вас, шановні студенти! Сьогодні ми з вами будемо проводити лабораторну роботу з курсу електричних машин, яка присвячена дослідженню однофазного трансформатора. Дуже стисло я пройдусь по схемі та по приборах. Потім проведемо три досліди. Це дослід неробочого ходу, дослід короткого замикання та дослід навантаження. І так, наша схема складається з трансформатора, який ми досліджуємо. Так, ось він. І автотрансформатора, який подає напругу на первинну обмотку трансформатора. Сталевим осердям замикається магнітне поле та наводить РС у вторинній обмотці, на кінцях якої ми вже маємо РС. Коли ми замикаємо цей ключ, через опір R в нас буде протікати струм. І це вже буде режим навантаження. Коли ключ не замкнутий, то ми маємо режим холостого ходу. Коли ми виключимо з цієї схеми активний опір, то це буде режим короткого замикання. За методичкою нам необхідно виконати ці три дослідження. Перше дослідження – це дослідження неробочого ходу при номінальній напрузі. Потім дослідження режиму короткого замикання при номінальному первинному струмі. І третє дослідження – це дослідження під навантаженням із збільшенням навантаження не більше ніж на 10%. Як ви бачите, під схемою в нас також є номінальні дані трансформатора, вони повинні бути занесені до звіту з лабораторної роботи і відповідно до відповідної таблиці. Стосовно до приборів, треба сказати, що прибор ПВ1 показує напругу на первинній обмотці, ПА1 струм на первинній обмотці, PW1 це прибор, який показує потужність, яку споживає наш трансформатор. ПА2 демонструє струм вторинної обмотки, ПВ2 напругу вторинної обмотки. Виглядають вони ось так. Тобто ось наш ПВ1. Так, ось він. Ну, я буду дублювати.
Те, що бачу. PA1, ваттметр, ПВ, ПВ2, PA2. Так, і треба буде знати, що вони вимірюють. Кількість поділок ви зафіксували собі, десь 150 є, десь 100. Ці поділки вам потрібні будуть, щоб переводити отримані значення з поділок до, відповідно, вольтів, або ампер, або ваттів. Я буду казати, на якому граничному положенні знаходиться в мене перемикач, а ви вже будете розраховувати, з якою ціною поділок ми працюємо. І так, почнемо. Перше, що нам треба виконати, це неробочий хід. Вмикаємо. Світло я вимкнув, нам так краще, нічого не відсвічує. Шкалу ми бачимо. Так. Ось наш автотрансформатор. Так, трошки це сюди. Тут дивимось на наш ліхтарик. Так. Бачимо, що ми маємо скоригувати шкалу. Так, все, на нулі є наш маячок. Далі, неробочий хід. Як ми бачимо, напруга буде в нас 220 вольт. Первинна, вторинна 110 вольт. А струм буде якийсь то маленький. Тобто ми маємо перейти з поділки в 10 ампер на щось менше. 5, 2,5 давайте поставимо. Ось так. За струмом тут поділка по потужності 2,5 ампера. За напругою 600 вольт. Ну, 600 вольт у нас не буде. 300 поставимо, так. Так, визначились ми з межами вимірювання. Тепер будемо рухатись далі. Так. Добре, добре. Що тут у нас є? Як ми бачимо, написано ціна ділення в ватах, Так, і, соответственно, я вам називав струм. Перша строка йде 2,5 ампери, друга 5 ампер, третя 10 ампер. І відповідна напруга. І на перетині стовпчиків та строк ми маємо ціну поділок, на які треба буде помножувати і отримувати вати. Так, виставили ми 2,5 ампери на 300 вольт. 2,5, 300 вольт, один до одного. Ну, добре. Тож, вмикаємо і дивимося, що в нас буде далі. Так. Так, нам треба виставити напругу 220 вольт. Поділка у нас 300 вольт. 300 вольт на 150 поділок. Тобто 220 це буде в нас на 110. Так. Так, ось ми з вами виставили 110 поділок. Так. Бачимо, є. Тут ми маємо, ну, майже 15 поділок. Межа вимірювання 2,5 ампери на 100 поділок. Тут ми маємо. Що тут ми? Ну, відео не передає. Так, дуже нам це, ну, не бачимо ми. Але я вам скажу, що там 6 поділок. 6 поділок. 300 межа на 2,5. 300 на 2,5, 1. 6 поділок, тобто в нас 6 Вт. Добре, рухаємось далі. Дивимось, що в нас тут. 150 поділок. Межа вимірювання 150 вольт.
На 150 поділок, тобто 1 до 1, 110, як ми бачимо. 110 вольт. Ну, коло вторинної обмотки в нас розімкнене, тому струму тут ніякого і нема. Так, струм тут на нулі. Так, це зрозуміло. Я так сподіваюся. Рухаємось далі. Наступний наш дослід – це дослід короткого замикання. Зараз я підготую стенд і ввімкну. Так, стенд я підготував. Що я зробив? Ну, насамперед замкнув цей ключ, замкнув коло вторинної обмотки. Так, потім після цього я зробив такі маніпуляції. У нас приходять два проводи, ось ці, на ці реостати. Реостати, як ви бачите, вони послідовні. Послідовно з'єднані один з одним. Так? І точку з одного реостату, ось цю, я переніс в одну точку з тієї, що сюди приходить на цей реостат. Таким чином, ми бачимо, що коло реостатів, воно виключене з вторинного кола. Це режим короткого замикання. Як ви пам'ятаєте, я вже казав, що ми будемо виконувати режим короткого замикання при номінальному струмі первинної обмотки. Тобто первинна обмотка у нас тут, так, і нам необхідно буде виставити номінальний струм. Номінальний струм у нас 1,5 ампери. 1,5 ампери. Ну, треба порахувати, так, скільки це буде поділок. 1,5 ампери. Ну, при цьому у нас по вторинній обмотці також повинен протікати номінальний струм. Це буде 3 ампери, як ми бачили. Межа вимірювання 5 ампер, так? Тому, ну, нам буде зручніше виставити тут 3 ампери, ось вони знаходяться, ніж мені зараз перераховувати там поділки. Так, починаємо. Все я зробив. Напруга в мене на нулі. Якщо не на нулі, то у нас повинен бути десь автомат захисту. Автомату захисту я не бачу. Не бачу я тут автомату захисту. Тобто, якщо щось не те, то буде спрацьовувати цей автомат. Але щоб такого не було, ми розмикаємо вторинне коло і запускаємо стенд.
Так. Тут якась напруга є. 30 вольт вже 30 поділок, це 15 вольт. Тобто латер нам вже спочатку видає якусь напругу. Відповідно, тут є якась напруга. Але це ми писати не будемо. Просто зауважимо, що це є. І вмикаємо, замикаємо вторичне коло. Дивимось. Так, що ми побачили? Те, що напруга у нас дещо впала. Так. Там написано 10. 10. Тобто у нас 10 вольт, 10 поділок. Ділимо на 2. Потім тут у нас струм, ми бачимо 56 поділок. Тут ми нічого не бачимо, але я вам скажу 21. 21. Ви чуєте, як воно гуде усе, так? Напруга на вторинному колі відсутня. І тут в нас 2,5, 2,6, 2,7. Малувато. Треба нам до 3 ампер дійти. Потихесеньку, помалесеньку ми це робимо. Додаємо напругу первинну. Так, дивимось. Та що ж ти не фокусуєшся? 2,9. О, 3. Так, режим короткого замикання. Ми бачимо, що на вторинній обмотці номінальний струм 3 ампери. І у зворотньому напрямку пішли. Так, напруга, тобто потужність 26. Тут в амперах у нас 62 поділки. Це не в амперах, в поділках на амперметрі. 62 поділки. Тут у нас Ну, так і залишилось 10. Якщо пам'ятаєте з метрології, мніма стрілка та реальна стрілка, вони повинні співпадати, коли ви робите вимірювання. Так, режим короткого замикання ми завершили. Тепер ми переходимо до режиму навантаження. Зараз я підключу стенд, підготовлю і буде наступне відео. Так, продовжуємо працювати. Як ви бачите, я з однієї точки переніс провід на іншу точку, тобто коло реостатів в нас вже замкнене. Ось, будь ласка. Тобто струм буде проходити по цьому колу через ключ Q, який в нас є, так, і буде проходити по вторинній обмотці. Так, я не пам'ятаю, сказав чи ні, це латер, це дослідний трансформатор. Саме він гуде на відео, якщо вам чутно, то його робота. Так, тепер межі вимірювання. Первинна обмотка, ну, так і залишимо. По струму первинна обмотка ми бачимо 1,5 ампери. Ну, тобто нам 2,5 тут вистачає. Ось межа вимірювання 2,5, бачите? 2,5 є. Так, потужність визначаємо на первинній обмотці. Тобто 2,5 нам повинно вистачити, 300 вольт повинно вистачити. Тобто ми тут нічого не змінюємо. Будемо дивитись, як воно буде. Далі рухаємось. Напруга також, ну, все добре, все добре. Тобто зараз ми будемо навантажувати наш трансформатор потроху, помалу. По вторинній обмотці будемо дивитись, який є струм. Тобто ми підемо 1 ампер, потім ну, фініш у нас на 3 амперах, 3,3 ампери, тому не так багато. 1, 1,5, 2, 2,5, 3. Ну, і якщо 10%, то буде 3,3 ампери. Ну, подивимось, як буде в нас вистачати меж вимірювання і таке все інше. Тож, реостати в нас стоять на максимальному опорі, тобто струм буде протікати в нас мінімальний, і ми маємо можливість вмикати наш стенд. Напругу я тут змінив до нуля. Так? З нуля ми підемо до гори, і коли ми виставимо 220 вольт, тільки тоді ми почнемо наш дослід. Поїхали.
Так, щось вже у нас тут є. Потрошку усюди є. Так, дивимось, дивимось. Так, ось це, мабуть, найкраще. Нам треба 110 вольт. 110 поділок, це відповідає 220 вольт. Так. Поки я додаю напругу, я також дивлюсь за межами вимірювання інших приладів. Ось ми майже більшу половину пройшли. Тут добре. Тут, бачите, вже ми десь далеко. Тобто нам треба перемикатися або за напругою, або за струмом. Ну, давайте за струмом. Так. Тут що ми маємо? Тут нормально, тут нормально. Тобто нам треба слідкувати тільки за ватметром. Щось він там собі вигадує. Так, дивимось далі. Так. Ну, майже там я поставив. Бачите, знову ватметр щось у нас пішов у крайній позиції. Переходимо на 600. Мабуть, тут ми і залишимось. 600, як ви пам'ятаєте, там десь у нас воно написано. Що там написано? 600 вольт, 10, ні, 5 ампер. Це позиція 4 вати на поділку. Так, дивимось за напругою. Де в нас напруга? 105. Давай ще, ще, ще. Так, 110. Ну, може трошки більше, але достатня точність у нас тут. Тут ми вже сказали ватметра, яка у нас ціна поділок. Тут все добре, все добре, все добре. Тобто перша наша точка, давайте ми проговоримо, які вона має позиції. Так, дивимось. 110 поділок тут. Так, поєднуємо. Хоп, хоп, хоп. 30 поділок на PA1. Ватметр в нас, ну, зрозуміло, демонструє 38 поділок.
Тут в нас, так, дивимось, 107 поділок. Це напруга вторинна. І перший струм наш, при якому ми це все знімаємо, це виходить 1,1, 1,2 ампери. 1,2 ампери. Там трошки менше, але це 1,2 ампери. Так, перша точка в нас є. Напругу ми більше не чіпаємо. Тільки йдемо за струмом, збільшуємо струм і дивимось на вторинній обмотці, і дивимось, що в нас буде коїтись навколо. Так, повземо до 1,5. О, досягли ми 1,5 ампери, як ви бачите, і важіль у нас тут також рушив далі. Тобто опір ми зменшуємо, струм збільшується. Це зрозуміло. Тут так само 110, тут не так само 35. Тут в нас, бачите, теж 46. 46. Тут в нас 107, 106, 106. І тут в нас, як ми сказали, 1,5 ампери. Тут у нас все добре. Так, 1,5 ампери пройшли цю точку. Так, тепер починаємо йти далі. Так, 1,5. Наступна наша точка — це 2 ампери. Так, дивимося 1,6, 1,7, 1,8, і 8, і 1,9. Так, рухаємось. Майже 2. Бачите, половину реостату ми проїхали. Так, що тут у нас? Отримали, так, 2 ампери. За верхньою шкалою ми йдемо. Бачите, тут є в нас 10 ампер, а є 5 ампер. Ми на 5 амперах підключились і за верхньою шкалою йдемо. Так, дивимось. 110 поділок, 40, 45 поділок, 61 поділка, 105 поділок. Так, 105 поділок. 2 ампери на останньому. Так, переходимо до 2,5 ампер. Так, йдемо, йдемо.
Ну, дивіться, бачите, він вже на межі. Так вимірювати не можна. Тобто нам треба далі збільшувати. Далі це 10 ампер, 600 вольт. Ну, там на перетині вже знайдете, що там таке. Так. І так, зменшуємо опір. О, 2,5 нам потрібно. О, щось я забув. Так, 2,5. Ну, давайте пройдемо 2,5. Так, бачимо, 110 не змінюється, 55 змінюється, так. Тут поділок, межа вимірювання 2,5 на 100. Так, тут ми також 600 на 10 поставили, 600 вольт і 10 ампер. Потужність у нас 38 поділок. На ПВ2 потужність, ой, напруга 104. 104. Бачите? Напруга зменшується 104. При захисті будете розповідати, чому воно зменшується. Тому запитайте у лектора. Так, заздалегідь. Так, тут 2,5. Все, цю точку ми пройшли. Робимо далі. Далі в нас 3 ампери повинно бути. Йдемо, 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 йдемо. Так. Ось, 3 ампери. Майже. Все, є. Так, дивимось. Напруга та ж сама. Тут 65, тут 45, тут у нас 102, тут у нас 3. Так, тепер робимо перевантаження на 10%. Тобто 3,3 ампери. 1, 2, 2,5, 2 на ниточці, 2 на волосинці. Так, і 3, і 3 ампери. Ось ми, ну, починає грітись, починає бігати струм. Так, ну все, виставили 3,35. Ось так ми виставили. Дивимось. Напруга така сама. Струм 72 поділки, 50 поділок, 101 поділка. Тут 3,35, як я вам і казав. Все, тепер ми зменшуємо струм, а збільшуємо опір. Опір збільшуємо. Струм, як ви бачите, падає.
Все. Ми виконали з вами лабораторну роботу, дослідження однофазного трансформатора. Далі вам необхідно оформити звіт відповідно до тієї інформації, що надана в методичці, підготуватись теоретично та намагатись якомога швидше скласти цей звіт і здати його серед перших. Все, дякую за увагу, до побачення.